Привіт! Мене звуть Ящук Олександра, я міжнародний нутриціолог та дієтолог-консультант, член Асоціації нутриціологів України. І зараз я хочу тобі розповісти про три основи, які тримають твоє здоров'я. Це базові знання, які дозволять тобі створювати повноцінний різноманітний раціон для себе та своєї родини. Для більш ширших знань зареєструйся на мій курс «Сам собі нутриціолог», посилання знаходиться під відео. І так, що це за три основи? Звісно, це харчування, вода і якісний сон. Почнемо по порядку. Харчування. Наше харчування повинно бути максимально різноманітним. Умовно здорова людина має харчуватись усім, що має в доступі за сезонністю. Усі фрукти, усі овочі, зелень, спеції навіть, та риба і м'ясо. Якщо ми забираємо якийсь будівельний матеріал з будиночку, який є нашим організмом, ми не зможемо цьому будиночку жити як належно. А отже, необхідно про нього піклуватись. Якщо, наприклад, білок – це будуть стіни, забравши його, у нас падає все. Вуглеводи можуть бути дахом. Якщо не буде вуглеводів в харчуванні, буде протікати дах, завірюха і все інше буде падати в наш будиночок. Якщо ми забираємо жири, наприклад, це вікна та двері, може зайти будь-хто і так само задуватиме вітер, попадатиме дощ, і наш будиночок буде занедбаним і хворим. Тому для того, щоб піклування про себе приносило задоволення, ваше харчування має включати в себе всі можливі фрукти та овочі. Коли ви дивитесь на свою тарілку і бачите там кольори веселки, значить ви молодець і все вийшло правильно. Ваше тіло отримає максимально велику кількість мікро- та макронутрієнтів. Дуже важливо, щоб це відбувалось кожен прийом їжі. На сніданок, обід і вечерю у вас завжди повинна бути веселка. Білок, жири та вуглеводи. І, звісно, клітковина. Без цього ніяк. Саме ось ці чотири пункти необхідно створювати собі для того, щоб мати сильне, міцне і довготривале фізичне здоров'я. І, звісно, ментальне. Хочу наголосити, що дієти не працюють. Забудьте вже про них. Дієти – це спеціалізоване харчування для людей, які мають на це показання. Дієти призначає лікар, дієтолог, гастроентеролог, ендокринолог, будь-хто з них, але не ви самостійно. Дієта повинна бути тільки в людей за показанням, за станом здоров'я, якщо вони мають певні захворювання. Всі інші умовно здорові люди повинні харчуватись різноманітно.
Вода. Гідратація нашого тіла – це один з святих пунктів, які не можна порушувати, тому що кожна, кожна наша клітиночка, вона із води. Їй потрібні сили для розвитку, для життя, для розмноження. Якщо ми не вживаємо достатньої кількості води, а саме менше загально прийнятої норми тридцять мілілітрів на один кілограм, наше тіло у зневодненні перебуває. Нашим клітинкам немає ресурсу для того, щоб виконувати свої прямі функції та обов'язки. Тому, менструючі жінки, будь ласка, під час свого циклу випивайте тридцять п'ять-сорок мілілітрів води для того, щоб не знаходитись у стані зневоднення. Ми витрачаємо активну рідину, тому необхідно воднево-мінеральний баланс поповнювати. Період хвороби. Під час захворювання наше тіло вимагає більше, аніж зазвичай, і для того, щоб в нього були ресурси виводити всю цю гидоту із середини, нам необхідно пити багато рідини. Ми все це чули і знаємо, але часто ігноруємо. Це може бути тепла вода, теплий чай, ні в якому разі не гарячий. Але тридцять п'ять-сорок мілілітрів, інколи і сорок п'ять мілілітрів, це залежить від стану, але ж про це вже згодом. Не ігноруємо і п'ємо водичку якісну, пі ейч сім повинен дорівнювати і кімнатної температури. Ну і наш улюблений сон. Скільки необхідно спати, постійно про це сперечаються, ніхто так і не може сказати. Потрібно враховувати індивідуальні свої особливості. Для когось шість годин це нормально, для когось буде вісім замало. Тому необхідно дивитись на індивідуальний свій стан. Але що необхідно кожному? Це гігієна сну. Засинаємо під час темряви, повинно бути в кімнаті кромешна тьма. І ніяк інакше, бо кожен елемент світла заважає переходити нашому організму в різні цикли сну. І щось десь може перескакувати. І це не є добре, тому що потім це все впливає на наш стан здоров'я. Далі, забрати всі гаджети перед сном за тридцять-шістдесят хвилин, для того, щоб наші очі почали звикати до темряви, для того, щоб наша нервова система почала відпочивати. Ні в якому разі не сперечатись, ні з ким не сваритись, не дивитись новин і так далі. Те, що може з вас збуджувати, необхідно забрати. Далі це дихальні вправи. Перед сном буквально дві, три, п'ять хвилин просто посидіти, подихати в комфортній для себе ем, позиції. Можна інтуїтивно, це просто глибокий вдох, Глибокий видих. Ми це робимо, коли нервуємося, коли нам необхідно тут і зараз заспокоїтись, і це ми робимо інтуїтивно. Існує дуже багато різних дихальних вправ, дихальних практик. Можна через одну ніздрю вдихати і через іншу видихати, практика квадрату і так далі. Необхідно знайти комфортну для себе. Але базова така інтуїтивна – це просто вдох, видих. дві-три хвилини для того, щоб наша а, симпатична система перемикалась на парасимпатику, і ми мали довгий, міцний та здоровий сон. А головне, заспокоїли свою нервову систему і вранці були бадьорими і відчували, що вночі ми відпочивали добре і якісно. Ну і, звісно, сон впливає на процеси в нашому організмі, які тісно пов'язані і з гормонами, і з метаболізмом, і так далі. Про це і більше ви можете дізнатись на курсі «Сам собі нутриціолог» і використовувати ці знання, які збирали багато років нутриціолог, я, мої колеги та лікарі, і використовувати ці знання в своєму побуті для себе та своєї родини. Реєстраційне посилання знаходиться під цим відео, тому будьте здорові і до нових зустрічей!